Усім привіт, друзі! Альфа Центавра знову на зв'язку. Біля мікрофона я, Павло Поцелуєв, а на ваших екранах свіжий дайджест головних космічних новин тижня. Сьогодні обговоримо квазімісяць нашої Землі, розробку нової ракети Astra Space, наймасивнішу чорну діру, карту вулканів Венери, місяцехід від Канади і подвійну систему бурих карликів. Без новин від SpaceX, звісно, теж не обійшлося. Заварюйте що-небудь буре і подвійне, а ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Астра повідомила, що досягла стабільного прогресу в розробленні нової ракети-носія та планує здійснити запуск Rocket чотири до кінця поточного року. За словами генерального директора Кріса Кемпа, уже проведено випробування паливних баків і наразі тривають основні етапи відпрацювання компонентів, а саме завершення кваліфікації двигуна верхнього ступеня та повноцінне статичне вогневе випробування двигуна першого ступеня. У серпні компанія зняла з виробництва меншу Rocket три крапка три після того, як у трьох із п'ятьох запусків вона не досягла потрібної орбіти, зокрема в останній своїй місії Tropics один. Її невдача була спричинена витоком палива в двигуні верхнього ступеня. Новий носій набагато більший та має вантажопідйомність у шістсот кілограмів на орбітах середнього нахилу. Генеральний директор наголосив на новому зобов'язанні Астра щодо надійності. Це вимагає технологічних та організаційних змін у компанії. Перші два випробувальних польоти під назвами «Альфа» та «Браво» мають розкрити цей потенціал, і компанія планує перейти до запусків для замовників. Окрім Rocket чотири, Astra також працює над розширенням виробництва електричного двигуна Astra Spacecraft Engine. Компанія уже отримала замовлення на двісті сімдесят вісім двигунів вартістю сімдесят сім мільйонів доларів, поставки яких очікуються на дві тисячі двадцять третій та двадцять четвертий роки. У новому цеху, який відкрила Astra, вироблятиметься близько п'ятисот двигунів на рік. У майбутньому дослідженні місяця Канада зіграє важливу роль. Вона отримала місце в місії Артеміс два, а також у більш пізньому польоті до місячної орбітальної станції Гейтвей в обмін на розробку роботизованого маніпулятора Canadarm три для неї. Канадський астронавт Джеремі Хенсен увійшов до складу екіпажу Артеміс два і стане першим неамериканцем, який здійснить обліт навколо нашого супутника. Ні для кого не секрет, що Сполучені Штати могли вирішити повернутись на місяць самостійно. Уся Канада вдячна за таке глобальне мислення та лідерство, каже міністр інновацій, науки і промисловості Канади. У федеральний бюджет Канади вже закладено дев'ятсот мільйонів доларів США, які протягом наступних тринадцяти років вкладатимуться в розробку місяцеходів. Дехто припускає, що створивши такий апарат, країна б змогла запропонувати його НАСА в обмін на додаткові місця в майбутніх місіях до місяця, зокрема й на висадку на його поверхню.
Наприклад, Європейське космічне агентство нещодавно підтримало розробку вантажного місячного посадкового модуля «Аргонаут» саме з таким розрахунком. Однак наразі ні уряд, ні Канадське космічне агентство не розкривають подробиць про проєкт. Міністр також наголосив на такому партнерстві і зазначив, що країна тепер буде не просто спостерігати за історією, а сама писатиме її. Ми будемо самі створювати і керувати цими апаратами, і я можу назвати низку дивідендів для канадських компаній. Думаю, у нас є привілеї за столом переговорів із НАСА. Астрономи відкрили новий астероїд, відомий як дві тисячі двадцять три еф дабл ю тринадцять, що обертається навколо Сонця синхронно із Землею. Це робить його квазімісяцем Землі. Вперше астероїд був виявлений двадцять восьмого березня ученими за допомогою оглядового телескопа Pan-STARRS. Пізніше його існування було підтверджено перевіркою його видимості різними телескопами, у тому числі канадсько-французько-гавайським телескопом. Журналіст французького новинного сайту про космос стверджує, що цілком ймовірно, що дві тисячі двадцять три еф дабл ю тринадцять є квазісупутником Землі, оскільки космічний камінь рухається навколо Сонця в той самий час, що й Земля, одночасно обертаючись і навколо нашої планети. Астрономи-аматори знайшли об'єкт в даних з дві тисячі дванадцятого року, що дозволило їм обчислювати минулі та майбутні орбіти. За оцінками, астероїд обертається навколо Землі з сотого року до нашої ери. Астероїд ширший за піраміди Гізи в Єгипті. За словами Девіда Чандлера з компанії Sky and Telescope, дві тисячі двадцять три еф дабл ю тринадцять знаходиться на орбіті, яка простягається на півдорозі до Марса і на півдорозі до Венери. Хоча астероїд час від часу проходить в межах дев'яти мільйонів кілометрів від Землі, не вважається, що він становить для нас загрозу. Астрономи вважають, що на астероїд не сильно впливає гравітаційне тяжіння Землі, а це означає, що він залишається відносно стабільним у своєму орбітальному резонансі майже один до одного. Нещодавно відкритий астероїд не відрізняється від іншого квазісупутника Землі, відомого як астероїд Камуалева, який був помічений у дві тисячі шістнадцятому році і який ніколи не дрейфує занадто далеко від планети. Якщо він залишиться в тому ж положенні, то дві тисячі двадцять три еф дабл ю тринадцять залишатиметься стабільним квазісупутником Землі щонайменше до три тисячі сімсотого року нашої ери. Таким чином, цей астероїд надає астрономам інформацію, яка може допомогти їм ідентифікувати інші тіла, що можуть бути небезпечними для нашої планети. Друзі, команді Альфа Центавра дійсно потрібна ваша підтримка, адже саме від неї залежить наша можливість продовжувати роботу над каналом та створювати цікавий контент. Ми розуміємо, що кожен з вас також зіткнувся з випробуваннями та проблемами, але спільними зусиллями ми можемо подолати перешкоди та продовжувати навчатися і розвиватися разом. Ваша підтримка допомагає нам оплатити ліцензію на музику, відео, ей ай-помічників, забезпечити якісний контент та працювати над новими ідеями.
Якщо можете, будь ласка, розгляньте можливість підтримати наш проєкт на Патреоні, YouTube або BuyMeACoffee. Кожен внесок, навіть найменший, допомагає нам зберегти нашу незалежність та продовжувати роботу над створенням освітнього контенту. Переходьте за посиланнями у закріпленому коментарі, щоб долучитися до нашої команди підтримки. Ми щиро вдячні за вашу солідарність та віру в Альфа Центавра. Разом ми можемо пройти крізь ці випробування та піднятися на нові висоти. Дякую вам за підтримку та розуміння. Міжнародній команді вчених вперше в історії вдалося виявити і дослідити чорну діру за допомогою гравітаційного лінзування. Більш того, з масою в тридцять мільярдів сонячних вона є ймовірним кандидатом на роль найбільшої відомої нам чорної діри. Гравітаційне лінзування – явище, передбачене загальною теорією відносності, що полягає у викривленні простору часу в присутності масивних об'єктів. З погляду спостерігача, гравітаційна лінза збільшує джерела світла, що знаходяться за нею, тому астрономи використовують цей феномен для дослідження далеких галактик. З іншого боку, за характером викривлення можна багато дізнатися про саму лінзу, наприклад, розташовану за дві цілих сім десятих мільярда світлових років від нас галактику Абель дванадцять нуль один бі сі джі. Використовуючи спостереження космічного телескопа Габбл та суперкомп'ютер Косма вісім, науковці провели тисячі симуляцій проходження крізь неї світла від більш віддаленої галактики. Вони дійшли висновку, що Абель дванадцять нуль один бі сі джі має містити надмасивну чорну діру, найбільшу з будь-коли виявлених. Це перша чорна діра, відкрита за допомогою гравітаційного лінзування. Астрономи сподіваються, що в майбутньому цей метод дасть змогу людству краще дослідити сплячі чорні діри, такі, що не мають акреційного диска і тому невидимі у будь-якій частоті випромінювання. Планетологи Пол Бірн і Ребека Хан з університету Вашингтона в Сент-Луісі склали найповнішу мапу відомих вулканів Венери. Їхній каталог містить вісімдесят п'ять тисяч об'єктів і є у відкритому доступі. Робота ґрунтується на зображеннях, отриманих космічним апаратом НАСА «Магеллан» у дев'яностих роках, тих самих, завдяки яким на Венері нещодавно було знайдено докази вулканічної активності. За словами Хан, ніхто раніше не брався за проєкт такого масштабу. Науковці також провели детальний аналіз того, як вулкани розподілені поверхнею Венери і як їхнє розташування зіставляється із географічними властивостями планети, наприклад, товщиною кори. дев'яносто дев'ять відсотків із вісімдесяти п'яти задокументованих вулканів мають діаметр менше за п'ять кілометрів. Ще сотні тисяч об'єктів, на думку дослідників, були занадто малі, щоб їх можна було помітити на наявних знімках. Тому Бірн і Хан із нетерпінням чекають на майбутні венеріанські місії Envision і Da Vinci Plus, які забезпечать учених високоякісними зображеннями поверхні планети та дадуть їм змогу дізнатися більше про сучасну геологічну активність Венери.
Бурі карлики – це об'єкти, які за фізичними характеристиками перебувають між планетами та зірками. Їхні температури коливаються від двадцяти шести до двох з половиною тисяч градусів за Цельсієм, а маси становлять до вісімдесяти юпітеріанських, і вони можуть підтримувати термоядерні реакції у своїх надрах. Однак їхня потужність не може зрівнятися з власною світністю, тому з плином часу бурі карлики темнішають і стискаються. Уперше об'єкт з таким ім'ям, або коротко дабл ю нуль три три шість, був відкритий у дві тисячі дванадцятому році телескопом NASA WISE. Зараз же за допомогою інструменту NIRCam космічної обсерваторії імені Джеймса Уебба міжнародній групі вчених вдалося виявити у нього компаньйона. Наукову статтю вже було опубліковано в репозиторії. Систему розташовано за тридцять дві цілих сім десятих світлових років від нас у сузір'ї Ерідана. Маса головного бурого карлика становить від восьми з половиною до вісімнадцяти юпітеріанських мас, а його ефективна температура сто вісімдесят шість градусів за Цельсієм. Супутник дабл ю нуль три три шість з масою від п'яти до одинадцяти мас Юпітера розташований від головного об'єкта на відстані близько однієї астрономічної одиниці та з ефективною температурою лише п'ятдесят два градуси за Цельсієм належить, як і його партнер, до найхолоднішого класу Y. Орбітальний період системи становить сім років, а вік оцінюється в один-три мільярди років. Вчені відзначають, що низьке співвідношення мас системи контрастує з іншими відомими подвійними системами, в яких присутній бурий карлик класу Y. Тому наразі складно сказати, чи є нова система звичайною подвійною, чи її можна віднести до якогось особливого класу. Наразі автори статті планують подальші спектроскопічні та фотометричні спостереження системи, щоб більше дізнатися про властивості цих об'єктів. У Бока Чіка всі будівельні риштування прибрали з орбітального стартового столу, значить, скоро старт. Не всі елементи системи його переживуть. Захисні сталеві панелі стануть непридатними після зльоту двоступеневої ракети. У майбутньому ці панелі отримають водяне охолодження, щоб витримувати температурне навантаження. Це важливо для досягнення повної багаторазовості. На Booster сім встановили нові кріплення для стабілізаторів Mechazilla. Ось ці додаткові дві точки фіксації потрібні, щоб довгий перший ступінь не хитало під час встановлення всередину орбітального стартового столу. Тобто Mechazilla тримає перший ступінь за чотири точки. SpaceX офіційно називає майбутній політ першим інтеграційним випробуванням, у сенсі вперше два ступені полетять разом. Про орбітальність польоту вже немає ні слова, що цілком чесно, адже якщо за модулем швидкість, тобто скалярна величина, і буде достатньою для досягнення орбіти, то вектор швидкості зовсім не передбачає виходу на неї. Робиться це з міркувань безпеки, щоб не засмітити орбіту експериментальним кораблем, чиї системи ще не випробовувалися в мікрогравітації.
Трошки розберемо щодо цього, адже на сайті компанії з'явився список основних подій, як до старту, так і після. Час вказано приблизний. Усе почнеться за дві години до старту. Охолодження трубопроводів рідким азотом, заправка баків обох ступенів ракети, а за вісім секунд підготовка рапторів до старту. Якщо щось піде не так у ці вісім секунд і політ перенесуть, не дивуйтеся. Скільки разів таке було під час стрибкових випробувань Starship. Коли ж старт все-таки станеться, після зльоту вище вежі обслуговування ракета почне маневрування для виходу на потрібну траєкторію. Через п'ятдесят п'ять секунд сталевий виріб досягне максимального аеродинамічного опору, а якщо він витримає його, то можна сказати, що основна частина випробування пройшла успішно. За дві хвилини сорок дев'ять секунд вимкнуться двигуни Super Heavy і ще за три секунди почнеться розділення ступенів. Такого механізму поділу історія космонавтики ще не бачила. Перед вимкненням двигунів першого ступеня вони відхиляться, щоб задати обертання системі. Потім, коли раптори вже перестануть працювати, розімкнуться замки, що утримують Starship, і він відокремиться приблизно так само, як відокремлюються супутники Starlink під час виведення на орбіту. За п'ять секунд після початку розділення С двадцять чотири увімкне свої двигуни, повернеться на траєкторію, прибравши отримане раніше обертання, і набратиме швидкість майже шість з половиною хвилин. За цей час перший ступінь розвернеться, увімкне свої двигуни для Boost Back Burn, під час якого погасить горизонтальну компоненту швидкості і таким чином майже повернеться до місця старту. Entry Burn за аналогією з Falcon дев'ять не буде, а ракета з нержавіючої сталі зможе витримати температурні навантаження під час надзвукового руху у дедалі щільнішій частині атмосфери. І о сьомій сорок запаляться центральні двигуни Booster сім, вони пропрацюють двадцять три секунди. За планом, після цього прототип першого ступеня має м'яко приводнитися у водах Мексиканської затоки. Ловити ступень махазілою на вежі обслуговування цього разу не будуть. Starship же понад годину перебуватиме за межами атмосфери. Свої раптори він більше не увімкне жодного разу. Через годину сімнадцять хвилин після старту він створить ударну хвилю в атмосфері, яка призведе до появи плазми. У її гарячих обіймах він пробуде понад одинадцять хвилин. Якщо він зможе їх пережити, то прямо в горизонтальному положенні і вдариться об воду Тихого океану недалеко від Гаваї через півтори години після старту. Напевно, у вас уже назріло питання, чи видала еф ей ей довгоочікувану ліцензію. Поки що тиша, зате еф сі сі, тобто Федеральне бюро зі зв'язку, видало ліцензію на радіозв'язок зі Starship під час польоту. Дозвіл діє з вісімнадцятого квітня по вісімнадцяте жовтня. Проте С двадцять чотири зняли з Booster сім, щоб встановити на нього вибухівку системи переривання польоту, і зібрали черговий прототип С двадцять вісім.
Минулого тижня головними новинами ви обрали новину про магнітне поле землеподібної екзопланети та оголошення імен перших місячних астронавтів НАСА. За головні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях, можна відразу декілька, а наш скрипт їх потім порахує. Запуски. сьомого квітня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Hyperbola один. Чотириступеневий твердопаливний носій китайської компанії iSpace досяг низької навколоземної орбіти, хоча і не ніс із собою клієнтського корисного навантаження. Метою запуску був збір польотних даних і оцінка роботи всіх систем ракети. Для Hyperbola один це був лише другий успішний старт із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Три спроби запуску ракети у двадцять першому і двадцять другому роках обернулися для iSpace невдачею. За півгодини після вищезгаданого старту на іншому кінці планети відбувся запуск комунікаційного супутника Intelsat сорок E. Ракета SpaceX Falcon дев'ять стартувала з пускового майданчика ес ел сі сорок на мисі Канаверал, відправивши шеститонний апарат на геоперехідну орбіту. Супутник надасть послуги зв'язку для повітряного, морського і наземного транспорту в Північній Америці. Він також несе корисне навантаження від НАСА, інструмент Темпо, який оцінюватиме якість повітря на території всього північноамериканського континенту. Для першого ступеня ракети це був четвертий політ. Він благополучно сів на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas. На нашому каналі дивіться відео про нову систему охолодження скафандрів НАСА. Не всі люди знають, що охолоджувати їх необхідно не лише від сонячного опромінювання, а й через нагрівання тіла астронавта. Як космічна агенція вирішуватиме цю проблему, можна подивитись за посиланням на відео в описі. А на сайті читайте величезну статтю Даниїла Бодюла про дослідження Тритона, одного з найцікавіших супутників сонячної системи. Посилання на неї також буде в описі під відео. Я дякую вам за увагу, не дозволяйте росіянам залізти вам у голову, не забувайте про підтримку Збройних сил і моральну підтримку ваших близьких. Будьмо на зв'язку.